Дякуємо, колеги.
І всім доброго ранку.
Це Пекучі News.
Влучні вибухові новини, які зроблено в Україні.
І скоро те ж саме можна буде сказати і про нові українські крилаті ракети.
В студії з вами жінка-ракета Ірина Сопонару.
Та крилатий Юрій Ткач.
Яс.
Сьогодні у випуску.
Обережно, балістика скоро буде і російською мовою.
Куріння призводить до народження квадроберів.
Многоходовочка, авантюра або хитрий план. У Русні немає чіткої назви, що відбувається в Курській області.
2025 рік на Росії можна вже назвати роком «Мамочка, треба звалювати!»
Бо, як каже директор ДП «Спецтехноекспорт» Олексій Петров, Україна отримає власні крилаті та балістичні ракети до середини 25-го року.
Новина, через яку ще більше захотілося, щоб швидше настало літо.
Іншими словами, до 25-го року ми отримаємо дозвіл на використання далекобійної зброї по Росії самі від себе.
Будем всіх бомбить.
В мене вже є назва для цієї ракети, яка сподобається росіянцям. Хлопок.
А в результате попадания хлопком в Кремле случился хлопок.
Або «Путін, тікай з города». Повітряна тривога. В сторону Москви летить крилата ракета. Путін, тікай з города!
Відчуваю себе ведучим прогнозу погоди.
Чому?
Бо впевнено можу сказати, в липні на Росії буде спека.
Ой, я відчуваю, замес починається.
А зараз наша постійна рубрика «Союзнички».
Байден заявив, якщо війська КНДР увійдуть до України, то Україна має їх атакувати.
Ось це я розумію пакет підтримки у вигляді заяви.
Так.
Перший пакет допомоги, в склад якого входять слова «має» і «атакувати».
Ну, варто подякувати і за це. Знаючи наших союзників, я б не здивувався, якби потім виявилося, що і це нам не можна.
А це точно каже Байден? Бо виглядає так, ніби це каже Дюжев з руснявого серіалу, який грає Байдена.
Почекай, почекай. Я зрозумів логіку. Якщо летять шахеди в Україну, то їх потрібно збивати, правильно?
Так.
Якщо їдуть танки, то їх треба підривати.
Так.
А якщо дати Україні далекобійну зброю, то можна буде бити вглиб Росії.
Ні, почекай. Там не все так однозначно.
Що нам робити далі, учитель?
Тоді і ми дамо декілька порад Байдену. Якщо тобі махає помічниця, то потрібно йти саме в ту кулісу, а не в іншу.
І якщо Росія погрожує знищити увесь світ, то потрібно знищити Росію.
І піти на пенсію з високо піднятою головою та прапором України.
Якщо український Сікорський винаходив літаки та гвинтокрили,
То польський голова МЗС Сікорський винаходить, як їх продати Україні в кредит.
саме так Польща щедро запропонувала Україні купувати у них зброю в кредит.
Знаєте, Польща дивовижна країна. То не впускає зерно, то не випускає зброю.
Ну що, синку, помогли тобі твої ляхи?
Мабуть, просто в Європі дивляться на наших ухилянців на крутих тачках і думають, що гроші в нас 100% є.
Да?
Рашистське «все йде за планом» вийшло на новий рівень.
Пропагандистка Юлія Вітязєва з каналу «Соловйов Лайф» назвала просування української армії на Курщині хитрим і ефективним планом Генштабу Ерефії.
І хоча вона фактично просто повторила слова Путіна, тим не менш, це визвало обурення багатьох інших зетників.
Час від курської авантюри Зеленського до хитрого та ефективного плану Рашки зайняв якихось 3 місяці.
Так і бачу майбутні кроки плану. Спочатку Русня віддає Курську область, потім Брянську, потім Воронезьку і Ростовську, а потім вони як заявлять по всіх ефірах, що їх танк Т-34 краще німецьких леопардів. Ось це Україна із Заходом подавляться.
По плану.
Слухаєш рок-оперу, син буде квадробером.
Зет-протоєрей Андрій Ткачов стверджує, що діти-квадробери народжуються у мам, які під час вагітності курили цигарки та слухали рок-музику.
Нічихуа-хуа собі.
За цією логікою, півнаселення Рашки має ходити на четвереньках і нюхати дупи одне одному. А, стривайте.
Він живе в будці і їсть сире м'ясо. Григорій живе в будці.
Слухай, я дуже погано розумію цю тягу бути твариною.
Ти зараз про квадроберів?
Ні, це я про тягу бути протоієреєм росіянської церкви.
Я тобі більше скажу, в них навіть є свої квадробери.
Як на мене, в усьому світі квадроберів набереться значно менше, ніж прибабаханих попів на болотах. На сьогодні все.
Зустрінемось знову, коли нові пекучі новини будуть готові вас трішки підсмажити.
Па-па.